Вирва на городі, згоріла будівля та потрощені будинки навкруги. Вночі ворожі дрони вгатили по приватному сектору Запоріжжя.
Суки они больше.
Один шахед впав біля будинку пані Олени. Жінка з жахом згадує минулу ніч.
Меня как раз с комнаты в комнату, я не знаю, что там меня повалило, я упала, и на меня посыпалось.
Страждає від вибухів і чотирилапа улюблениця пані Олени Ляля.
Ой, она вообще боится взрывов, вот, вот это бабах эти. Это вообще.
За який рахунок відновлювати помешкання господиня поки не знає, каже, руйнування значні.
Потолки все посыпались, окна все повылетали, люстры повылетали.
Внаслідок ворожої атаки пошкоджено сорок будинків. Через вікно добре видно вирву та руйнування.
В доме нет ни одного окна, ни одного. Упала крыша на втором этаже. Пойдемте, стену разбили. Разбита техника. Проходьте. Вот. Вот, все разбито.
Цей будинок доньки пані Тетяни. Потрощена стеля, зруйнований дах та пробита уламками побутова техніка. Жінка зізнається, за два роки війни росіян не сприймає за людей.
Они просто варвары. Просто варвары. И все.